Щось немає в світі порядку. То ті черті приперлися, нема на їх там ніякої пошесті. То де воно, оце, скажіть мені, було, щоб у березні місяці вже в полі були всі. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Вилізли ми закривати вологу. Це такого ще світ не бачив, я точно не бачив. Вже, слава Богу, сьомий десяток розміняв. Ну, щоб у березні місяці виходили в поле. Ну да, там юга, південні частини, там Одеська область, там ті, то раніше ясно. Ну так ми ж, ми ж коли ми в таке, такий час виходили, березень місяць. Ось починаємо його боронувати. І таке воно тут, подивиться, так воно зверху висохло, висохло взагалі на ганзур. Там то ясно, що там волога, ну воно якийсь ґрунт такий непонятний. Чи воно може ото висушило його все на світі, з його вже нема нічого. Чи чорти його батька знає. Ну, як би там не було, а його ж, мабуть, же ж треба ж вологу закрити. Бо учитуючи, що снігу не було ніяк, практично, що ж то за сніг, то так таке, то сльози були. То потрібно ж вологу закривати хоч якась. Бо хто зна, що там буде літом, то зовсім не буде, засуха буде, то посохне все, ще й мені матері. Тут була оранка, робилося отим моїм славнозвісним бометом, що я його чуть у чермет не порізав. Ну, виорало воно. Ото йому як поодрізав, попіднімав там. Хто там на підписники мої то бачили, та глядачі каналу. Ну, після того хоч у землю стало лізти. Оранка то вона отака. Подивіться, зовсім вроді би ще й непогано. Трактор Соліс, чотири борони. Ось така степочка. І ото ми тут із ним пробуємо поборотися. Тіліпа, звісно, як Тарасова хата. Ну, а що ти зробиш? Я подивлюся, то усіх. Да, був би оце гусеничний на закриття вологи, то ясно, це б котився собі по дорожці. Його б ні підкидало б ніде нічогісінько. А цей та ще ж маленьке воно, що ж воно його тіліпа.
Ходимо первою, первою повишеною. Попробував, там був у другий слід. Другою. Так я думав, ті борони вони на землю, мабуть, не опускалися. Ну, хоча пиль ішла. Зараз ось покажу другий слід. Ну, другий слід гарно, звісно. Тут, тут балачок нема. А це ось дивимося, це перший слід. В один слід зробило. І ось, і ось воно зробило у другий слід. Ну, тут, тут ясно, що тут воно його розбило, розмололо. Ну, хто знає, воно вроді би і така структура ґрунту не потрібна, щоб оце таке його вітром ухватило та й поперло бозна куди. І воно б таке б і надо, б, щоб зверху грудочки були. Ну, надіємося, що воно там щось. Ну, а волога, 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 те все, ото, все, що борона зняла, ото там нема ніякої вологи. А борона скільки ж там вона йде? Там п'ять сантиметрів. <laughs> Ну, вони борони ще й не важкі, а середні борони. Вони глибоко не лізуть. То то все вони що там із, іздерли, то його практично там навіть не видно, щоб воно щось там сиру землю якусь піднімало. То не без того, де десь щось шкрябне трохи. Отакі то справи. Тільки заїхали на поле, як заревли ті сирени, а в нас їх у трьох краях тут, з всіх трьох сторін. Та й думаєш, ото не виходили бо ті люди, що зараз прийшли гроші зароблять десь там на сході. Чи не б сіли вони оце б у трактор би б, та не заробили б собі копійку, та були б біля дітей би б, та живі, здорові. Так ні. Один ірод пообіщав грошей багато, а другий заробить задумав. Ну-ну, заробляйте. Що ж ти? Хотять легкого хліба. Ну, він кому як повезе. Може, хто й успіє поїсти. Ну, бачу так, що чималенько вже не їстимуть. А як, як ото каже приказка, поки діда, поки, поки й хліба. Нема мужика в хаті, то вже такий та й хліб. Ну, хай їдять. Може, понаїдаються.
Ну, воно швидкість невелика, а, а пиль стоїть за ним. Це вам і, і березень місяць. І хто зна, що його робить. Чи жди, як завжди, у квітні, щоб висохло все. Ще й мені матері. Це. Подивився, подивився. У мене поле там рядом. Вийду, подивлюсь на тому полі, поковиряюсь, поковиряюсь. На календар гляну, та юханий бабай. Та вроді би ж таки ще ж і рано. А на поле вийдеш, а воно сохне. А це таке коротеньке відео, так що ми з почином. Дасть Бог, все буде нормально. Всім дякую за перегляди. Ставимо вподобайки. Все буде добре. Всім миру і добра.